Друзі, всім привіт! Ми з вами дуже давно не бачились, але за цей час підготували для вас дещо особливе. Всі, хто долучався до нашого благодійного мерча, раніше знали, що скоро вийде нова партія. Ми вибрали тепер іншу тканину, інші кольори, а також інші моделі. І дуже важливо, що ми врахували ваші побажання, зробили більшу розмірну сітку, і дівчата нас нарешті чекає свій розмір. Ми зараз знаходимося на виробництві, дуже довго підбирали тканину, обирали щільність. Як ви знаєте, наш перший дроп був білого кольору, і ми врахували деякі ваші побажання. Тепер цей колір буде більш практичний. Ми обрали чорний. Також хочу сказати, що цього разу нас чекають не тільки футболки, але й худі. Восени взимку ви зможете також їх придбати. Головне питання, який тепер буде принт. І спойлер, куля залишиться попереду, а от що буде у вас на спині, це ви побачите вже із виходом нашого дропа 02. Як ви знаєте, 100% прибутку від реалізації мерча одразу переходять на наш великий збір. Таким чином ви отримуєте дуже якісну, класну річ, яка має свій голос, яка заявляє вашу позицію і допомагаєте долучитися, підтримати військових. Ви ж пам'ятаєте, що наш мерч завжди дуже лімітований, тому вам обов'язково потрібно підписатися, слідкувати за новинами, щоб отримати його першими. І хочу сказати, що ми з вами скоро побачимось.